Ось де класне місце для запускання змія.
Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну то хучіше, побігли туди.
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Шкодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зробимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.